Всіх вітаю! Мене звати Тимур, я займаюся агроконсультаціями та агросупровідом фермерів з України, як відкритий ґрунт, так і закритий ґрунт. І на сьогодні розберемо таку тему вирощування кавуна в умовах України. Раннього, ультрараннього, під термосом та на звичайній мульчі. Також я створив курс навчання з вирощування кавуна. Набір на цей курс триває до четвертого лютого. п'ятого лютого ми вже стартуємо з навчання. Кому цікаво, під відео в описі буде номер телефона, а тут зараз на відео він теж може з'явитися. Через Viber, WhatsApp, Telegram ви можете записатись на це навчання і вивчати все, що зв'язано по вирощуванню кавуна. Від вибору поля і насінини, посів і до збирання врожаю. Всі етапи, що потрібно робити під всі умови України, тобто зараз це будемо ще розбирати. Давайте будемо йти по блоках, що в цьому курсі знаходиться. Я трохи буду пояснювати, щоб ви було, щоб ви розуміли, на які теми, якщо ви навіть не будете приймати участь в цьому курсі, щоб ви розуміли, на що треба звернути увагу перед тим, як починати це робити, щоб врешті-решт отримати гарний результат. Так це і буде називатись. Як вирощувати кавун в умовах України. Ранній, ультраранній, середній, середньопізній, все, що на поливі. І так, ну, давайте поговоримо перше, це треба підготувати поле. Підготовка поля, на якому буде рости а, кавун. Вибираємо гарний попередник. Попередники там овочеві, корнеплідні будуть для кавуна гарно підходити. Це е, треба вибирати. Також якісь багаторічні трави, це буде гарно для кавуна. Підготовка ґрунту, як його підготувати? Ви повинні знати, якщо вам треба сховати рослинні рештки, то робіть оранку. Якщо не потрібно, то заміряти е, плотність цього ґрунту і, можливо, зробити чизелювання. Ви повинні це е, зрозуміти, що треба зробити, і зробити правильну дію. Не так, що у всіх робиться однаково. У всіх різні результати, і всім робити потрібно свою дію, котра буде максимально економічно ефективна. Наша мета – менше витрат і більша врожайність. Основне внесення добрив. Осінню що треба вносити, а що треба вносити весною. А, якщо є можливість у вас внести органічне добриво, це дуже класно, вносьте, ем, коров'ячий гній, це найкращий. Також можна і треба вносити хімічні гранульовані добрива. Головне це розкидати рівномірно, розсипати по полю, щоб не було, щоб не лежало строчкою, щоб не підпалювало кореневу систему. Кількість добрив я вам бажаю, щоб ви, щоб ви розрахували на запланований врожай, на аналіз ґрунту і запланований врожай. Кількість добрив не сипати просто так і вибирайте безхлорні добрива на запланований врожай. Якщо це піщані ґрунти, вносите десь п'ятнадцять-двадцять відсотків від запланованого врожаю по добривам. Якщо це важкі ґрунти, то вносите тридцять відсотків, це сміло можна давати тридцять, навіть сорок відсотків.
Е, також треба, щоб ви знали історію поля, історію поля, які там були гербіциди до цього внесені. Можливо, якщо ви там була якась кукурудза або соняшник, і там гербіцид, котрий працює два роки, ви посадите, і у вас буде втрата врожаю тридцять-сорок відсотків. Тобто на це звертайте увагу обов'язково, що треба робити з цим полем. Можливо, там треба його змінити. Наступне – це посів, підбір гібриду. Одразу гібриди можете вирощувати будь-які. А взагалі при підбору гібриді зверніть, будь ласка, увагу, якого типу цей гібрид. Щоб, наприклад, кожна фірма робить свій гібрид максимально класний і презентує як, як крутий гібрид. Інша фірма теж так само робить, а ви сієте обидва і вирощуєте один дуже поганий, а один дуже класний. Чому це відбувається? Тому що бувають різні типи рослин. Бувають генеративні, бувають вегетативні. І ви повинні, ви, ви не повинні на одному поливі живленні вирощувати, наприклад, генеративний та вегетативний а, кавун. Якщо ви будете генеративний сильно качати, стимулювати, ви скажете, о, він класний, а вегетативний зажирував і нічого не дав. Тобто тут треба максимально правильно підійти до цього підбору і зробити правильний висновок, що, коли, як вирощувати. Якщо у вас там багато гібридів, то кожен окремо, окремо треба, треба годувати і поливати. Взагалі, на першому місці це система поливу. Терміни посіву, мульча та термос. Коли це робити? Якщо ви знаходитесь на півдні, на, в, централь, в центрі України і північ України. Коли це робити? Враховувати температурні умови. Температура ґрунту п'ятнадцять градусів і більше, тоді вже можна висаджувати розсаду або сіяти на сін-, насінини в ґрунт. Е, також дивитись прогноз погоди, який буде, і враховувати, що розсада там рання, ультрарання розвивається довго, а там якась середня розсада, там що в травні, вона розвивається швидше набагато. Це обов'язково враховуйте е, при е, вирощуванні кавуна. Третє – це підготовка насіння перед посівом. Ви можете прискорити їх, їх сходи, робити це барботування, або підняти їх холодостійкість, робити загартовування насіння. В спеціальних умовах при певній вологості зробіть загартовування насіння, і рослинка буде більш холодостійка. Наприклад, буде витримувати вже не п'ятнадцять градусів тепла, а тринадцять-дванадцять градусів. Тобто вона і нижчі температури буде залишати живою. Але при, якщо рослина не загартована, п'ятнадцять градусів і нижче, вона починає хворіти. А загартована починає хворіти при дванадцяти градусів. І це, ну, ці два градуси, вони велику роль грають. І якщо це популярно на півдні України, це точно. А четверте – це процес посіву. Оберіть правильний торф, касети е- і умови для посіву. Тобто вологість, щоб накрити плівкою, ультраранні накривати прозорою плівкою, Пізні посіви накривати чорною плівкою. Чому саме це будемо розбирати в курсі вирощування кавунів. Блок третій – це вирощування самої розсади, кліматичні умови, що треба й зробити, щоб треба обов'язково не перегрівайте свої рослинки, не захолоджуйте, розвивайте в нормальних умовах, захист від хвороб та стимуляція кореневої системи – це пов'язано. Коли це робити? Бувають, вносять превікур під час посіву або перед посівом. Навіщо це робити? Це системний препарат, котрий через день перестає працювати і він ніяк не впливає на кількість хвороб. Його треба давати вчасно, коли отримали всходи, з, з дощуванням, стимулювання кореневої системи через полив робити, щоб коріння швиденько почало рости і максимально рослинка виявилася якісною. Запобігання витягуванню. Тобто треба слідкувати за кліматичними умовами, не перегрівати, не перезволожувати і додавати освітлення або, або лампи, або покращення стану прозорості плівки. А якщо це ви не зможете витримати, то в нашому курсі ми будемо вивчати, що треба дати, які препарати, щоб зменшувати ріст рослини, щоб зменшити кількість гіберелінів, як це робити, чим, в якій кількості, коли саме. Ну і взагалі це треба зробити, щоб рослинка була готова до висаджування і сильно не обвітрювалася. Треба, щоб вона була потужна. Поливи та підживлення розсадою треба їй дати азот, фосфор, калій, кальцій, магній. Все це, це їй треба дати, щоб вона класно себе почувала, ця розсада була заряджена. І далі ми готуємо розсаду до висадження на постійне місце, і за п'ять днів обов'язково треба а, змінити живлення. Тобто треба додати трохи більше сірки, а, зменшити азоту, щоб рослина а, була готова до температурних та е, стресів та стресів по вологості а, ґрунту. Четвертий блок – це поле перед висаджуванням, налаштування системи поливу – це дуже велика тема. Якщо у вас невеличкі об'єми, то будемо розбирати і робити самі. Якщо у вас великі об'єми, наприклад, у вас сто гектарів, то ви можете замовити у спеціальної фірми, котра розрахує вам систему поливу, ви будете поливати правильно. Більшість людей думає, що полив налаштований сто відсотків все чітко, або немає різниці, налаштований чи ні. А потім, коли перевіряємо, виявляється, що ми поливаємо вгору, і в одному місці йде перелив, надлишок фузаріозу, куча безліч проблем. А, а треба розрахувати, щоб поливати не вгору, вибрати правильну краплинну стрічку, а вибір краплинної стрічки треба звертати на стан ґрунту. Якщо у вас піщані ґрунти, то один водовилив треба брати більший і, і різний хід між отворами. Якщо це у вас важкі ґрунти, беріть менше водовилив, і від водовиливу краплинної стрічки і рівня горизонту, котрий можна подивитись в спеціальних додатках, ви вже перевіряєте, яка у вас буде довжина цієї краплинної стрічки. А то буває зовсім навпаки, там довжина ряда буде сто десять метрів, наприклад. З чого ця цифра? Ця цифра не від будови поля, це не від там, де ми хочемо зробити дорогу. Ця цифра від ґрунту, який тип ґрунту, від рівня горизонту, куди воно рухається, і Як нам дозволяє ця краплина стрічка з нашим водовиливом. Це все розраховується в спеціальних програмах. Оце ви на курсі отримаєте сто відсотків. Внесення гербіцидів, які саме, коли це робити. Багато у нас проблем з гербіцидами, коли їх, наприклад, сьогодні внесли, завтра висаджуємо. Ні, треба, треба дати час, щоб поле подихало і відпочило. Вносимо гербіцид правильно. А, ну, зверніть на це увагу або записуйтесь на курс вирощування кавуна навчання. А, займаюся агросупроводом, агроконсультаціями з дві тисячі вісімнадцятого року. В агрономії працюю з дві тисячі десятого року. До цього п'ять років навчався на агронома. Тобто досвід є по всій Україні, консультації та агросупровід. Вкладання мульчі. Обов'язково, вважаю, при моїй технології мульча є обов'язковою дією. І будемо, треба вам визначитись, яка чорна мульча, прозора або там срібляста, іншого кольору, можна будь-що замовити. Через мене ви можете замовити мульчуючу плівку по спеціальній знижці і все максимально правильно зробити. Також вам треба знати, яка буде ширина цієї плівки, яка то товщина, на що треба звернути увагу, щоб якщо це поле ваше, ну і взагалі, якщо зберегти нашу землю, треба використовувати світлостабілізацію. Більшість проблем у нас, коли ми використовуємо плівку найдешевшу, десь там знайшли найдешевшу плівку, котра на двадцять-тридцять відсотків дешева, потім, коли виростили кавун, треба її забрати, а вона рветься на маленькі шматки. Чому це відбувається? Це будемо розглядати в курсі, щоб не було таких помилок, щоб це поле після того, як ви повирощували, на наступний рік теж можна було використовувати і на ньому заробляти. А, полив перед висаджуванням. Треба його робити, не треба. Одразу кажу, якщо ви не робите полив перед висаджуванням, то є проблема майбутнього фузаріозного в'янення або інших кореневих захворювань. Блок шостий. Початок розвитку. А якщо це тільки термос, то температурні умови, додавання провітрювання є дуже важливою темою. Обов'язково поступово треба додавати провітрювання, дивитися, який будуть який прогноз погоди попереду, і ну, взагалі, що у нас відбувається з рослиною. Треба не зварити рослину і не відкрити дуже рано. Якщо дуже рано відкриємо, отримаємо раніше врожай, але дуже маленький. Якщо вчасно відкриємо, отримаємо нормальну рослину, котра сильна, велика, дасть великий врожай і всього-навсього на два-три дні пізніше врожай. Це нічого, коли він в два рази більше. Видалення термосу. Коли це відбувається, обов'язково треба це знати, про це ми дізнаємось в курсі навчання. Третє – це термос та мульча, міжрядний обробіток ґрунту. Культивація – це додавання кисню в коріння. На яку глибину треба робити? Скільки разів треба робити? Це ви повинні усвідомити і максимально правильно зробити. І це треба прогнозувати ще до того, як ви вибрали, якими гербіцидами будемо працювати. Якщо це гербіциди екранного типу, то культивацію ми не робимо. І якщо нас дозволяє ґрунт застосувати такі гербіциди, то ми їх використовуємо. Якщо ґрунт не дозволяє, умови погодні, стан ґрунту, то ми вибираємо інший гербіцид і іншу систему а, захисту від бур'янів і робимо культивацію.
міжряддя, після якої рослина дуже гарно стартує. Це не так, що ми хочемо, а робимо це. Ні, є певні дії. Бачимо ґрунт з грудочками, такими з камінцями, не дуже якісний, то ми вибираємо четверту схему по гербіцидам і плануємо культивацію. Бачимо ґрунт ідеальний, ми думаємо, є у нас техніка, чим робити культивацію, немає. Якщо немає, то ми застосовуємо там стом, стоп аква, додаємо якісь, якихось ем, гербіцидів ще до нього і використовуємо цю систему захисту від бур'янів. Водовилив, P H, все це будемо розбирати в курсі вирощування кавуна. Блок сьомий. Поливи та підживлення. Розрахуємо поливи та підживлення на сто тонн врожайності. Одна тонна врожаю потребує азоту, фосфору, калію, кальцію певну кількість. Це все ми знаємо і будемо помножити це на сто і додавати по фазам розвитку. Перша фаза – це до цвітіння, коли розганяємо кореневу систему, там даємо більше фосфору, зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі ми розганяємо саму вегетативну масу, там більше азоту повинно бути. І третє, ми вже працюємо над якістю плодів, там збільшимо калію. Це даємо в полив із розрахунку на сто тонн, якщо у нас дозволяють умови, якщо всі рослинки живі та здорові, якщо нормальна густина, якщо все вчасно зробилося, тобто ми плануємо на таку врожайність, тобто вона повинна бути максимально логічною. Застосування тензіометрів в поливі. Не всі це роблять, але, на мою думку, це класна річ, щоб не промивати даремно вниз добрива, щоб не переливати, щоб поливати вчасно. Тобто це першу половину вегетації прям надважливо, коли треба розганяти кореневу систему. Перша половина вегетації треба змусити кореневу систему шукати вологу. Потім вона буде велика, і ця велика коренева система створить класний великий врожай. Але враховуючи, що добрива треба дати, треба знати, скільки потрібно, потрібно в день існування на один гектар рослинки добрив. На її існування, скільки потрібно, стільки-то треба давати і це компенсувати. Будуть різні поливи, один та другий, і враховуючи паузи між ними, помножити, скільки дати добрив. Це все в курсі навчання вирощування кавуна. Стимулювання кореневої системи, чим робити і коли. Під час висаджування з першим поливом не стимулюйте кореневу систему. Це просто проходить воно вниз і не чіпляється за, за коріння. Стимулювати трохи, треба трохи пізніше, але щоб це було не запізно. Чим, що є під рукою? Найкраще Радіфарм, інші дешевші теж підходять, але це краще, ніж нічого. Регулювання P H та І С води, щоб не спалити кореневу систему. Багато хто підпалює кореневу систему. Нема часу, треба підгодувати, вносимо добриво п'ятдесят кілограмів на гектар або сто кілограмів на гектар добрив загальної кількості. Нема часу і внесли це за десять хвилин. Єсі великий, коренева система горить, і потім чому фузаріоз, чому скидання завязі? Тому що треба м'якенько кормити, годувати нашу рослинку. Рослинка — це як дитинка, треба поступово Їсти часто, щоб рослин, щоб рослинка росла. А так їсти, як ми, дорослі люди, запихуємось там їжу і потім кудись біжимо, і потім нам важко, нам нема сил. Так само буває і з рослинами, коли ми кудись поспішаємо. Треба розуміти ці дії і поступово лагідно годувати на великий майбутній врожай. Принципи застосування пестицидів в ґрунт. Якщо є така потреба, фунгіциди, інсектициди, застосування в ґрунт а, треба вносити при pH, там, дивитись на їх характеристику. Якщо там пишуть pH п'ять п'ять, п'ять, там, шість pH, то треба додати перед цим кислоти хвилин десять і потім, а, потім вносити пестицид в ґрунт. Скільки давати кислоти? Це все ми будемо розбирати в курсі, тому що у всіх ґрунти різні, у всіх вода різна, і доза у всіх різна. В когось азотна кислота, у когось ортофосфорна, в когось лимонна, а в когось сірчана кислота. Як це розрахувати? Бо будуть зараз коментарі, що неможливо це зробити, у всіх умови різні. У всіх умови різні, а потреба однакова у рослини, і треба знати ці умови. Наприклад, зараз ви знаходитесь в Києві, на Київщині, завтра буде на Закарпатті, а потім через два роки буде на Одещині. І ви повинні знати, як в кожних умовах пристосуватись швиденько, щоб отримати максимальний врожай. Блок восьмий – це захист від е, хвороб та шкідників. Ми роздивимося, які є хвороби основні, найчастіше зустрічаються по всій території України. І шкідники основні, які найчастіше зустрічаються. Не усі, а які найчастіше. Далі, при яких умовах вони з'являються, щоб це прогнозувати. І наступне ми отримуємо, а, які а, препарати від, від якої проблеми допомагають. Наприклад, борошниста роса, що проти неї працює? Оце, оце, оце. Наприклад, попелиця, що проти неї працює? Оце, оце, оце. І далі ще буде наступне в захисті від хвороб та шкідників. В днях з першого дня від висаджування до, там, наприклад, сімдесятого дня розвитку рослини. І тут буде враховано по фазах, що там рослина потребує і що в цей час, можливо, там буде з'являтися. Це буде приблизно на відсотків вісімдесят правильна схема складання. І що, коли треба робити оприскування. З розрахунку раз в тиждень треба прийти до рослини і зробити оприскування, захистити від хвороб, які в цій фазі можуть з'являтися, і захиститись від шкідників, там трипс, попелиця, білокрилка, кліщі, від цього треба захищатись і, ну, цим, чим це робити максимально ефективно. Також простимулювати максимально якісне цвітіння та зав'язування, діління клітин в плодах після зав'язування, зробити це вчасно, але, а не тоді, коли, наприклад, працюємо бенефітом для збільшення маси плоду в перед збиранням, тому що плоди маленькі, а це ніяк не впливає на масу плоду. Це треба робити, коли плоди ось такі маленькі, тільки зав'язалися. Ось тоді це, це треба робити.
Це все враховано. І також, також система поливу. Є кожен полив даємо добриво, і там буде, наприклад, коли ми вносимо там на біозахист, триходерма або якісь бактерії, азотфіксуючі бактерії, бактерії, коли вносити, нам треба давати більше азоту, селітри, наприклад, аміачної, але селітра аміачна, вона травмує та руйнує кореневу систему. Щоб цього не було, ми даємо азотфіксуючі бактерії, азотобактер, котра ен аш чотири, селітра аміачний, переводить в ен о три, роблячи ґрунт пухким, не травмуючи кореневу систему і тим самим ми і не блокуючи кальцій. І тим самим у нас менше проблем з скиданням зав'язі, у нас менше проблем з вершковою гниллю, і у нас гарна коренева система і великі плоди. Тобто максимальне накачання, наскільки це можливо в даному сорті при даній густині. Все це будемо розбирати в всіх цих таблицях. І блок дев'ятий, завершення культури, припинення поливів, коли це робити на пісках. На пісках ми не припиняємо або робимо це за декілька днів до збирання. На ґрунтах важких ми робимо це за тиждень, в залежності від того, де ви знаходитесь, за десять днів, за два тижні ми це робимо. І так далі ми розбираємо ознаки спілого кавуна, мабуть, ви все це знаєте, але це треба нам пройти. І збирання врожаю. Збирання врожаю дуже легка тема, але треба знати, якщо ми продаємо на місці, то ми максимально добиваємося смаку. Якщо ми веземо цей кавун кудись подалі, то ми збираємо трохи раніше, щоб зберегти його транспортабельні характеристики, зберегти товщину шкірки, і коли він доїде, щоб якраз був максимально червоний. Переспівши кавун, ми не можемо везти, наприклад, там з Одещини у аж там е, Рівненщина, тобто, або Київ, тобто його це, ну, важко буде, будуть великі, великі трати. Це ми теж будемо розбирати. Також у нас тут в, в курсі навчання вирощування кавуна заплановано да, два прямих ефіри, там де я буду відповідати на ваші запитання, щоб ви все зрозуміли, що робити з рослиною кавуна. Наприклад, ви подивились відео, щось було незрозуміло, ви написали коментар по цим відео, а я тут не зрозумів, що тут робити. Або у вас якийсь був минулий досвід, і ви про нього згадали, і записали запитання, і я під час прямого ефіру відповідаю на це запитання. Якщо це запитання буде якесь важке, що я там за одну хвилину на нього, за дві хвилини не відповім, я запишу окремо одне-два відео на цьому курсі вирощування. Ось це буде, в принципі, все основне. У нас буде телеграм-канал закритий, там, де е, будуть відео, ви, ви їх, звісно, завантажити не зможете, е, тому що це спеціальний закритий телеграм-канал. Е, Ви можете їх передивлятись безліч кількість разів, тобто вранці, ввечері, вночі, вдень, коли хочете, можете передивлятись, вивчати, записувати, аналізувати. Ви все це можете робити. Можете це робити впродовж трьох місяців, ось такі дані. Тобто це навчання, котре під час, весь час можете повторити собі цю інформацію.
Це буде доступ до неї три місяці, тобто до середини травня місяця це буде доступ. Навчання стартує п'ятого лютого. Записуйтесь за номером телефону, тут він ще повинен з'явитись, і приймайте участь. Кому цікаво, у нас буде максимальна моя ціль, щоб всім все було зрозуміло, як отримати результат і або чому, які ви дії робите. Ваш результат після навчання повинен бути краще, ніж було до цього.